ВорренБаффетт – людина, яка десятиліттями доводила, що не потрібно ніяких геніальних технологій, секретних зв'язків або ж шалених ризиків для того, щоб стати успішним на фондовому ринку. Потрібне мислення, спокійне, раціональне, часто навіть нудне, але надзвичайно ефективне. Його підхід починається зі здатності чекати. Баффет любить повторювати: ринок – це машина для передачі грошей від нетерплячих людей до терплячих. І це не просто фраза, це філософія. Він ніколи не женеться за хайпом, він не реагує на шум новин, не купує, коли всі купують. Він думає як бізнесмен, а не як трейдер. Баффет дивиться на акцію як на частину бізнесу справжньої компанії. І перед тим, як прийняти рішення, інвестувати або ні, він ставить собі запитання, чи хотів би я володіти цим бізнесом повністю, навіть якщо біржу закриють на 10 років. Якщо ж відповідь ні, він проходить повз. Скільки б не кричав ринок «купуй». І ще одна його риса – це радикальна простота. Він не йде у той бізнес, в якому він нічого не тямить. Він каже, нескладно бути розумнішим за всіх. Будь чесним із собою стосовно того, що ти знаєш, а чого ти не знаєш. Тому його портфель – це невелика кількість великих, зрозумілих, потужних компаній, які він тримає десятиліттями. Мислення Баффета також про захист від себе ж самого, від своїх емоцій. Психологія важливіша за аналітику. Він навчився не піддаватись страху та жадібності. Там, де більшість панікує, він бачить можливість. Там, де всі впевнені, що це золота жила, він, навпаки, стає підозрілим. І важливий момент. Баффет уже залишив посаду CEO компанії Berkshire Hathaway, і це історичний момент, кінець певної ери. Але його мислення нікуди не зникає. Воно залишається в правилах, які можна застосовувати навіть початківцям. І ось вони. Купуй бізнеси, а не тікери. Плати менше, ніж отримуєш. Думай довгостроково, ігноруй шум і будь терплячим. Це не магія, це дисципліна. Саме вона зробила Воррена Баффета мільярдером. А ви можете застосовувати ці принципи у будь-якому масштабі, навіть починаючи з кількох доларів. Адже мислення Баффета – це не про гроші, це про підхід, який працює. Підписуйся на канал, тут багато цікавого про мислення багатих, інвестиції та фінансову грамотність.